Ось так засіклася. Без шансів. Супер. Прийшов, риба активізувалася. Оп. Ось так непогано все зазеленіло після дощів. Минулого разу, як я тут був, а це було десь близько 2 неділь назад, такої краси ще не було. Всім привіт! Багато хто з вас підписався на мій YouTube канал ще в той час, коли я почав виложувати перше відео про мормишинг. Не можу вам відмовити, виїхав сьогодні помормишить. Я хотів це зробити ще раніше, але просто така погода в нас непредсказуема. То вітер великий дує, то морози, коротше. Я, в принципі, пробував один раз виїжджав, але результату великого не принесло. Тоді почав їздити на карася в забродку, потім ще щось. А от сьогодні вже таке, наче вітер трішки приутих. І я думаю, сьогодні спробую спочатку помормишити, якщо вийде. А якщо не вийде, то хоча б поставлю попапопера і піду на попапопера половлю. Тому що вже кінець квітня, думаю, карась є і чернуха велика. Тому якось так. Візьму сьогодні з собою Азуру Олівію, катушку Дайву Рего з тонким шнуром. Кому подобається мої відео, ставте лайк, а також хто хоче підтримати мій україномовний канал, підписуйтеся на мій канал. Оп. Є. Попалась невеличка і відпала. Ну, дорогу там знайдеш додому. Ще одна мала попалась. Нема хорошої риби тут. О, нічого собі з ударчиком, яким було. Дика. Дика червонопірка. <laughs> Тільки місця мало. Ого. Ого. Хто це такий попався? Судачок. Попався ось такий приємний бонус на мормишку. Супер. Опа.
О, хто у нас тут? А це окунь. Сьогодні окуня ще не було. Перший окунь. Такий маленький красун. Є ще один. Смугастий. Знайшов стайку смугастиків. Маленькі окунчики. Замінив приманку, поставив ось такий рінго. По мормишках в мене все те саме. Вже трішки пообривав. Ось ці мормишки 0,5 грамів мають вагу, а ось ці по 0,3 грама мають вагу. Сьогодні пробував кидати такий масляний колір. Риба не дуже на нього відгукувалась, тому поставив ось такий колір лосі рінго. Досить непогана приманка. О, диви, нічого собі. Прям під ногами клюнула така. Червонопірочка спокусилась на мою приманочку. Красуня. Ось так засіклася. Без шансів. Сьогодні прям чудова така погода. На початку дня трішки дув вітер, але зараз вже вітер заспокоївся. І прям дуже гарно закидати мормишку. Нема ніяких перешкод. Я чудово її відчуваю на кожній проводці. Кожне заїдання риби я відчуваю прям дуже добре в руку. То риба щось неохоче бере, вона так повільно заїдає приманку, нема, звісно, такого екшену, як було весною. Ну, що є, то є.
Хотілося б, звісно, карася впіймати. Минулі роки було дуже багато карася тут. Він клював на мормишки. Але тоді зі мною не було камери. В цьому році все набагато поганіше. Карася немає, та й чернухи теж немає хорошого розміру. Після морозів риба взагалі нормально кудись поділася, сама мелочь осталась. Усіх, ось, нічого собі. <laughs> Верховодка, сама верховодка осталась і зійшла. Дика, дика верховодка. Якби він там був і був активний карась, то я думаю, він би б клюнув. О, дивився. Хто це тут такий? Хто це тут такий? Опа, ще один судачок, ти представляєш? Ха. Піймав судачка ще одного. Пішов. Дуже багато жереха ганяє, можна було б це спробувати на жереха. Диви. Попалась. Вертихвостка така мала. Диви, та ти що? О, стоп, стоп, стоп. Диви, і в мене попалась. Попався дуже хороший окунець. Прям такий гарненький. Карасика дядько піймав. Оп. Ось так. Прям рибне асорті сьогодні якесь. Полетів. А ну закинув те саме місце, можливо, він там не один стоїть. А там, де окунь, там і карась. Ого! О, це вона. Клас. Оце саме її я і чекав. Слухай, дивись, що робить. Супер. Ну це ще не досить великий розмір, але в принципі дуже непогана червонопірочка. Ось така гарненька піймалася. Ось так проковтнула мою мормишку. Непоганого розміру червонопірка. Не буду її довго мучити і відпускаємо зразу.
О, диви, клас. Тільки пішов погуляв, прийшов і риба активізувалась. Ух ти, диви, що витворяє. О, супер. Ось така червона пірочка попалась на мормишку. Прям досить хорошого розміру. Кому подобається моє відео, ставте лайк та підтримайте мене своєю підпискою. Така приманка найкраще працює. Це приманка від Crazy Fish Ringo. А точніше ось такі вони. Crazy Fish Ringo 30 мм. Маю ось таких різних кольорах. Замінив мормишку, поставив ще 0,3 грама, спробую покидати. О, вже летить не так далі, звісно. О, верховодка ось така непогано спокусилась. Типа, виходить, повільніше падає набагато, і риба швидше вспіває його взяти. Нормально. Прям під ногами бере.
<laughs> Ти бачив? Капець, він оце прям тут скидається, а клювати не хоче на мормишку. Давай, давай, все, підбирай. Ну все, буду закінчувати риболовлю, тому що після дощу риба взагалі перестала клювати. Карася так і не вдалося впіймати, він прям в мене під ногами скидався, але не знаю, чомусь йому в цьому році силікон не заходить, він не хоче клювати на силікон. Мабуть, на це місце я вже більше не повернуся, тому що риби тут дійсно дуже мало, і вона дуже погано клює тут. Тому відео про мормишинг ще буде в цьому році. Я думаю, що багато куди виїду, просто потрібно інше місце. Кому сподобалось моє відео, ставте лайк та підтримайте мене і мій україномовний канал своєю підпискою. І всім до зустрічі, бувайте!